Здравствуйте, з вами Дніпрозапчасть Андрій. Оксана вже показувала вам передню резину, але є такі цікаві люди, які, ну не знаю, в коментарях напишіть, хто брав, як вам резина. Це перше, що хотілося б, хлопці. І мені цікаво, от, некоторі кажуть, тут Китай. Ну, бляха, де тут Китай? От поясніть ще раз, дуже подробно все покажу. Ну, по-перше, якщо резина, то вона, ну, скажімо, свіжа, то немає ось таких сючки. Да, тому що вона лежала. Раз. А резина, вона витерта, вичищена. Некоторі спеціально, щоб придати резині там шарм якийсь, беруть там гуталін, намазують, щоб вона блистіла. Тобто ви ж можете порівняти, зрівняти, не думаю, що Китаю треба прям такі поділки. Тобто, ну як можна зробити старіння краски? Ну, є дуже багато унікумів, яким приходиться показувати, розказувати. Ну, є нормально, ті, що ставлять, благодарять, і ціна, в принципі, дуже на них цікава. Повністю є відео, де хлопці вже казали, скільки років відробили на цій резині. Тут, по-моєму, це виробництво Made in USSR, а не СССР. Тобто різниця якби є, воно зроблено в Україні. Так що, хлопці, кому треба резина, є небагато. Ось ще, по-моєму, два колеса є. І, в принципі, вже не знаю, буде вона, не буде. А якщо нова партія буде, то там вже, самі розумієте, буде нова зовсім ціна. Такі протектора. Я ж кажу, напишіть, хто брав, як вам, довольні ви, скільки у вас років відпрацювала вона. Ми там їх хоча б 2 роки, ми її чи 3 продаємо, але все одно дуже цікаво. Наші відправочки сьогодні все формується, складаємо. Ще буду робити обзорчик такого замовлення. Наш склад.